Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Це програма «Життя відомих людей. Виноградівщина». Сьогодні ми поговоримо про нашого відомого земляка Антоніна Бірова. Його ім'я занесено в енциклопедію Закарпаття «Визначні особи двадцятого століття». Та, чесно кажучи, я здивувалася. Людині, яка стільки зробила для розвитку і піднесення свого краю, тут присвятили всього чверть сторінки. А потім подумала, він теж був таким скромним, керувався єдиним кредом – робота і ще раз робота, не думав про славу. Минули роки, і вона сама його знайшла. Зараз час такий, що не модно хизуватися нагородами, але в нього вони не куплені, а зароблені потом і кров'ю. Тому і зірка Героя соціалістичної праці, єдиного у нашому районі, і орден Леніна, ордени Жовтневої революції, Трудового червоного прапора, Дружба народів – все це віхи його життя. Нелегкого, але такого насиченого, що мимоволі по-доброму позаздриш, бо не знаю на Закарпатті сьогодні такої людини, яка би могла зрівнятися з Антоніном Олександровичем Біровим у тих здобутках, які досягнув очолюваний ним колгосп «Орденоносець» прикордонник у радянські часи. Часи ті минули, господарство розпалося, але спогади залишилися, і він має всі підстави гордитися зробленим. Він був єдиним сином у сім'ї. Батько, як і дід, замолоду їздив на заробітки в Америку, аби зібрати грошенят і прикупити землі. Нелегкою була праця на чужині, тому дуже хотів, аби сину дісталася легша доля, щоб не гнув спину в полі, а пішов працювати туди, де, на його думку, легше, скажімо, щоб вивчився на шляховика. Однак цим благородним намірам завадила війна, і дев'ятнадцятирічний Антонін став сільським учителем. Згодом очолив педколектив початкової школи у селі Федорові, відтак Великопалицької Восьмирічки. Мабуть, ще й досі небагатьом відомо, що Антонін Олександрович нагороджений значком «Відмінник народної освіти У Ер Ес Ер». Я не зазнала його як учителя, зате добре пам'ятаю як керівника найбільшого у районі господарства.
Зайти до нього в кабінет було непросто. Секретарка у приймальні скеровувала то до заступників, до бригадирів, у партком чи профком. Бо весь керівний склад колгоспу працював як єдине ціле, чітко, без перебоїв. Те, що хотілося дізнатися від керівника, міг запросто розповісти будь-хто із його заступників. Він їм вірив, і вони старалися це довір'я виправдати. Пригадую, як років з двадцять п'ять тому Антонін Олександрович розповідав мені, який нелегкий був шлях пошуків того рівня господарювання, який колгосп мав. Треба було пройти майже сорок років із здобутками, із помилками, втратами, щоб господарство стало відомим на весь Радянський Союз. Досвід той давався нелегко, адже йти треба було непротореною стежкою, вчитися, як кажуть, на собі. У нього й досі приємні спогади про людей, які були піонерами колгоспного руху на Притисянщині. Багатьох із них уже, на жаль, немає в живих, але закладена ними стартова енергія у нову справу продовжувала діяти десятиліттями. Найбільше тоді та пізніше тривожили некомпетентні втручання у справи господарства з боку командно-адміністративної системи рівного, різного рівня. Вона диктувала все, коли і як треба сіяти і орати, як годувати корів, як доїти молоко. І попри це петрівчани впродовж десятиліть шукали свій профіль, найбільш вигідний у даних умовах. Цьому заважали всілякі вказівки згори. Спочатку зорієнтували колгосп на відгодівлю свиней, це було десь на початку шістдесятих. В селі побудували механізовану свиноферму, за короткий час добилися непоганих, непоганих приростів з високим рівнем рентабельності, але з часом адміністративна машина наказала згорнути добре залагоджене виробництво свиноферми і розпочати слабо розвинену галузь птахівництва. Лише запрацювала фабрика для виробництва яєць, а тут нова команда – передати колгоспне виробництво державній фабриці та ще й добудувати для неї виробничі приміщення. На початку сімдесятих розпочалася докорінна перебудова сільськогосподарського виробництва з метою створення міжрайонної спеціалізації. Згідно цього проекту, прикордоннику належало створити комплекс по відгодівлі великої рогатої худоби, яка мала поступати сюди із різних господарств району. Хоч зведений комплекс потім і діяв для власного стада, але цей витрів гігантоманії таки луснув. Згодом задіяв міжрайонний свинокомплекс, збудований за кошти господарств району. Внесок прикордонника у нього сягнув мільйона карбованців.
Це ще раз свідчить про те, що ніякий досвід згори не приживеться, якщо не матиме підґрунтя знизу. Ось у таких умовах працювало потужне колективне господарство. І перевага його над іншими полягала в тому, що, як вважає ветеран праці, тільки при певних масштабах можна з успіхом запроваджити у виробництво досягнення науки. Але це вони задіювали, все це вони задіювали, але паралельно і самі працювали з творчою думкою. Якось так потрібній роботі Т сорок півроку ремонтували в Ужгородській сільгостехніці. Це змусило шукати власні умови для ремонту техніки. Збудували базу для автотракторного парку із обладнаною майстернею, свого роду міні-ремзавод, і стали проводити ремонт власними силами. Які це були заощадження не тільки часу, а й ресурсів, обходилося господарству це у п'ять разів дешевше. А потім пішла мова на підсобні господарства, згодом їх створювали майже у всіх колгоспах. Та петрівчани і тут були піонерами. Паралельно з рільництвом і тваринництвом почали виготовляти товари широкого вжитку. Люди із п'ятьох навколишніх сіл, що входили до складу господарства, мали круглорічну постійну роботу. Особливо це було, як кажуть, на руку молоді, яка не мусила йти працювати в місто, а тут, вдома, могла знайти себе у будь-якій галузі. А кращим із кращих навіть платили колгоспну стипендію. Скільки спогадів ще й тепер у людей від роботи на консервному заводі, на двох цегельних, філіалах Львівського приладобудівного заводу та Київського арсеналу, заводу по випуску рибальських знарядь. Я вже не кажу про чисті прибутки господарству. І все ж при всіх цих досягненнях найбільшою була увага до людини, яка завжди залишалася в центрі уваги як правління колгоспу, так і його керівника зокрема. Ставку і тут робили на молодь. Вона ж хотіла не просто мати гарну зарплату, а й цікаву роботу для реалізації власних задумів. Дати юнакам і дівчатам простір для ініціативи, якщо треба підказати щось, допомогти, спрямувати народне, е, належне русло. Це був його, Бірова Елника, принцип роботи з молоддю. І час довів, наскільки була це правильна лінія. Відчуваючи до себе увагу і підтримку, сільська юнь сповна віддавала себе роботі, навчанню і культурному відпочинку. Сільський спорткомплекс став унікальним красенем на всю Україну. У юнацькій спортшколі займалося понад чотириста вихованців.
На території колгоспу діяли п'ять будинків культури. У всіх селах силами колгоспу збудували нові школи. У Великопалицькому палаці культури давали концерти кращі колективи пострадянських республік. А як тут не згадати краєзнавчий музей, картинну галерею? Такого не побачите в жодному населеному пункті краю. Позаяк Притисянщині характерний свій фольклор, що увібрав у себе елементи мистецтва сусідніх народів, тут створили унікальний колектив пісні і танцю, який радував людей своєрідним мистецтвом упродовж двадцять п'ять років. Зараз у Дякові відроджують цей колектив, оновили його новими молодими людьми. Єдині в районі також випускали свою багатотиражку «Колгосп над Тисою». Згодом її спадкоємцем була газета сільської ради, також єдина у нашому районі. Ось такий цікавий і багатогранний був життєвий шлях єдиного на Виноградівщині героя соціалістичної праці Антоніна Бірова, сина землі Бірова. Вже давно відійшов від колгоспних справ, заслужено відпочиває на заслуженому відпочинку, але ще впродовж багатьох років активно займався громадською роботою, був членом президії і членом районної ради Організації ветеранів України. першого лютого йому виповниться славних вісімдесят п'ять років. Нелегка праця та й поважний вік позначаються на здоров'ї, погано бачить, а так би хотів читати. Інколи дзвонить до редакції районної газети, до районної ради ветеранів, до Януша Яновича Варги з Чорнотисова, до Федора Івановича Луковини з Виноградова, до ще кількох старих знайомих, щось розпитує, зауважує, радить. До його слів ще зараз прислухаються, бо в них сіль землі, без якої жити просто неможливо. Дуже хотів би, аби програму районного телебачення могли дивитися і жителі його рідного села, бо зараз кабельне у Петерфолво відсутнє. Сподівається, що це незабаром здійсниться, а разом з ним сподіваємося і ми. Отож вітаємо шановного Антоніна Олександровича з вісімдесятип'ятиріччям. Хай Господь нагородить вас добрим здоров'ям і пошле вам многая літа.